29 квітня ситуація в зоні проведення антитерористичної операції у Донецькій і Луганській областях залишалася неспокійною. З опівночі до 18 години незаконні збройні формування провели 24 обстріли позицій українських військ, здебільшого із мінометів і стрілецької зброї. На Донеччині злочинці 5 разів відкривали вогонь із 120-мм мінометів по наших позиціях неподалік населеного пункту Піски, по одному разу поблизу Широкіного, Опитного та Авдіївки. Також із мінометів калібру 120 мм бандформування обстріляли населений пункт Артемове, внаслідок чого 11 будинків житлового масиву зазнали руйнувань. На Луганщині противник відкривав вогонь із автоматичних гранатометів, снайперської зброї, а також із ручного протитанкового гранатомета по позиціях сил АТО в районі Трьохізбенки і Сокільників. Українські підрозділи зафіксували у небі неподалік населених пунктів Станиця Луганська та Проїжджі Луганської області, а також Лединське Донецької області прольоти трьох безпілотників противника, два з яких було знищено.